Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Переконання визначають долю. Ніколи не забуду, як прочитав колись: те, що ви говорите, після чого слідує те, що ви робите, ось те, у що ви дійсно вірите. Ми говоримо багато та різного. Дещо є правдою. Щось з того, що звучить, ми вважаємо правдою, але так легко говорити. Мовою так важко керувати. Ми хвалимося багатьма речами. Пам'ятаєте, що сказав Петро перед розп'яттям? «Господи, я з тобою готовий йти до в'язниці й на смерть». Від Луки 22:33. І хіба всі ми не схожі на Петра? Ми говоримо те, у що, як нам здається, віримо, а потім виявляється, наскільки ми лицемірні. Я часто повторюю, ми всі лицеміри, важливо лише те, до якої міри. Тому головне питання, що має наслідки, як ніщо інше, звучить так: у кого ви вірите? Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Від Івана 3:18. Чи бачите ви, в якому стані знаходяться всі, хто не вірить в Ісуса Христа? Вони вже засуджені. Вірте в Христа, і ви отримаєте дивовижну обітницю. Ви не засуджені. Амінь. Моя молитва сьогодні. Господи, коли я дивлюся на себе і свою постійну слабкість, я молюся, як молився батько, у якого син був одержимий бісами. Вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Я віддаю Тобі своє серце, своє майбутнє та своє життя. Я хочу, щоб Ти був Господом мого життя. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.